Містечко снігових фігур створили у Товмачику. 10 скульптур зі снігу та води тепер прикрашають виправну колонію номер 41. На території установи можна побачити снігову машину, Божу матір з Ісусиком, церкву та навіть слона. Зробили це засуджені власними руками. Півсотні ув'язнених за 2 доби зі стадіону зробили снігову казку. Бачила це Юлія Струк.
Стадіон виправної колонії номер 41 перетворився на справжнісіньку казку. Тут уже біля 2 тижнів красуються скульптури зі снігу. Таких витворів мистецтва тут 10. Найбільший серед них – це слон. Він заввишки до 3 метрів. Над цією скульптурою працювали шестеро ув'язнених. На все про все у них було 2 дні. З терміном впорались. Більше того, на снігову фігуру витратили 2 тони снігу.
Ну, скульптура — это вообще-то восточная. Символ Будды, символ счастья. Это первый раз вообще-то получилось так. Я даже сам не знал, что так смогу.
Не очікував відмінного результату ще один засуджений, адже зі снігом працює вперше, каже, не зрівняти з будь-яким іншим матеріалом. Своїй скульптурі навіть назву дав – «Богородиця». Фігури Матері Божої та Ісусика на сіні Віктор зі своєю командою приурочив до другого туру виборів президента України.
В першу чергу це, можна сказати, зв'язано з виборами, ну, так як це символ жіночості, родючості. Ну і взагалі Богородиця – це символ віри нашої християнської. Коли ми починали її робити, було дуже важко ліпити, тому що сніг він дуже брався погано, тому що мороз був. Ну, взагалі зі снігу трошки важче ліпити, ніж з льоду.
Таких снігових скульптур на стадіоні Товмачицької колонії 10. Над кожною працювали по 5-6 чоловік. І жодна між собою не схожі. Єдине, всі вони створені за допомогою снігу, води та шпателя.
Всі скульптури будуються із льоду, а ми зробили таке нововведення, придумали зі снігу. І також кожне відділення, в нас є 12 відділень, які побудували зі снігу такі свої різні скульптури. Дані скульптури попередньо було узгоджено з кожним відділенням, надавали свої пропозиції перед початком ліплення цих скульптур. Кожен надавав вільної тематики було. Одні придумали церковної тематики, другі були творені речі побуту.
Таке снігове містечко в районі одне. Є подібні скульптури у Верхньому Вербіжі та Спасі. Щоправда, всі вони з льоду. У виправній колонії номер 41 вирішили поекспериментувати. Результат успішний. Тепер ув'язнені мають свою машину, символа 2010 року білого тигра, церкву та ангела-охоронця. І все це ексклюзивне зі снігу.
Пролистали журнал, вибрали для себе фігуру і задали собі таку ну, скажімо так, задачу зробити. Зробили. Це скульптура «Ангел», робили ми її 2 дні. 2 дні. Були певні негаразди з погодою.
Ще 2 тижні тому стадіон виправної колонії прикрашали 12 фігур. Сьогодні їх уже 10. Через погодні умови розпалася скульптура Орла та Юлії Тимошенко.